Між кожним нашим відео, якщо не проходить ціла епоха, то як мінімум відбувається щось цікавеньке. То світла нема, а з ним інтернету, то є інтернет і відбуваються дуже цікаві речі, а то з'являється законна можливість відкусити від продакшену, день народження. А куди повертається простий землянин після будь-якого цікавого екшену? До свого рідного і звичного комп'ютера або ноута, звісно. У мене от ноут. З нещодавніх пір навіть придатний до стабільної роботи і ігор. І тепер я, великий тімлід Микитка, можу більше прикладати свою культяпку до створення гідного контенту. Однією з перших ідей після оновлення Турбоїшака, окрім встановлення Майнкрафта, стала віртуалізація на новій холодній машині вже пенсійного віку систем дві тисячі, Vista, X P і сім. І якщо дві останні я ще мав честь юзати, то дві перших я бачив тільки в Ютубі. Ну добре, Вісту пару разів віртуалізував Володимир, і я дивився на це через демку екрану. Однак це все не те. Хочеться покласти руки на клава миш і самому пройти через всі дев'ять кіл пекла аб'юзивних стосунків зі старими Windows на віртуалці у себе. І мені, природженому аналітику без досвіду у цій сфері, стало цікаво поритись, як взагалі працює Вінда в Вінді, як це розвивалось і для чого це треба. Дізнаємось разом.
Все почалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, коли компанія Connectix представила першу версію Virtual P C. Спочатку цей продукт був розроблений для macOS, щоб користувачі могли запускати Windows на своїх Mac-комп'ютерах. Але, побачивши потенціал, Connectix вирішила адаптувати Virtual P C для Windows. Програма дозволяла створювати віртуальні машини, які могли запускати різні версії Windows, імітуючи апаратне забезпечення, необхідне для їхньої роботи. Принцип роботи Virtual P C базувався на емуляції, що означає, що програмне забезпечення створювало ілюзію фізичного обладнання, яке дозволяло запускати Windows як окрему програму. У дві тисячі третьому році Microsoft придбала Connectix і інтегрувала Virtual P C у свій продуктний ряд. Microsoft Virtual P C дві тисячі чотири став популярним серед розробників і бізнес-юзерів, які потребували роботи з різними версіями Windows на одному фізичному комп'ютері. Virtual P C продовжував використовувати принцип емуляції, але вже з деякими покращеннями в продуктивності та сумісності. Це дозволяло користувачам запускати старі або просто додаткові Windows на нових комп'ютерах, тестувати сумісність програмного забезпечення та й загалом мати систему, втрати чи пошкодження якої не задінуть реальний комп'ютер.
З розвитком технологій з'явилась потреба у продуктивніших рішеннях. У дві тисячі сьомому році Microsoft представила Virtual P C дві тисячі сім, який став наступником оригінального Virtual P C. Ця версія мала підтримку апаратної віртуалізації Intel V T і A M D V, що дозволило значно покращити продуктивність віртуальних машин. Апаратна віртуалізація працює на рівні процесора, дозволяючи віртуальним машинам безпосередньо використовувати ресурси процесора, що зменшувало затримки і підвищувало швидкість роботи віртуальних машин.
Коли на ринок виходила Windows сім, Microsoft зрозуміли, що в бізнесі для популяризації нової системи і сумісності старих додатків необхідна можливість запуску додатків прямо з віртуального середовища Windows X P. Саме тому корпорація випустила спеціально адаптовану для Windows сім версію і назвала її просто Windows Virtual P C. Цей компонент розповсюджувався через Windows Update як оновлення. Поворотний момент у розвитку віртуалізації настав з виходом Windows Server дві тисячі вісім і Hyper-V, нової технології віртуалізації від Microsoft. Hyper-V відрізнявся від попередніх емуляторів тим, що використовував гіпервізор на базі мікроядра. Гіпервізор – це тонкий програмний прошарок, який працює між апаратним забезпеченням і операційними системами, що дозволяє запускати кілька операційних систем одночасно на одному комп'ютері. Гіпервізор забезпечує прямий доступ до апаратного забезпечення, що підвищує продуктивність віртуальних машин і дозволяє використовувати їх у продуктивних середовищах. З виходом Windows вісім Hyper-V був з кінцями інтегрований в десктопні версії Windows, що зробило віртуалізацію доступною для широкого кола користувачів. Саме з вісімкою і пізнішими версіями Virtual P C вже несумісна. Це дозволило користувачам запускати кілька версій Windows на одному комп'ютері без потреби у сторонньому програмному забезпеченні або запарі з дуалбутом. Зокрема, для розробників та ай ті-фахівців це стало швейцарським ножем, який дозволяє тестувати нові версії програмного забезпечення, експериментувати з налаштуваннями, щось хостити тощо. У Virtual P C використовувався принцип емуляції. Емуляція – це процес, при якому програмне забезпечення відтворює апаратне середовище, необхідне для роботи версії операційних систем на сучасному обладнанні. Тобто, наприклад, вона створює віртуальне залізо, яке діє як прошарок між фізичним апаратним забезпеченням і старою О С, дозволяючи її запускати на комп'ютері з новішою. Емулятори імітують ключові компоненти, такі як процесор, пам'ять і графічний адаптер, щоб система думала, що вона працює на старому обладнанні, хоча це все виконується через сучасні ресурси. Це дозволяє користувачам запускати Windows X P, дві тисячі чи навіть ще старіші системи на сучасних комп'ютерах, забезпечуючи сумісність із програмами, які не можуть працювати на новіших версіях операційної системи. Однак емуляція має свої обмеження, такі як зниження продуктивності та труднощі з підтримкою сучасних функцій або належної роботи драйверів, оскільки вона споживає додаткові ресурси для відтворення середовища. З розвитком технологій з'явилась можливість використовувати апаратну віртуалізацію, яка підтримується на рівні процесора. Такі технології, як Intel V T і A M D V, дозволяють віртуальним машинам безпосередньо використовувати ресурси процесора, що значно підвищує продуктивність і ефективність роботи віртуальних машин.
Завдяки апаратній віртуалізації віртуальні машини можуть працювати майже на такому ж рівні продуктивності, як і основна операційна система. Гіпервізор контролює доступ кожної операційної системи до ресурсів комп'ютера, таких як процесор, пам'ять і дисковий простір, забезпечуючи їх ізольовану і безпечну роботу. Існують два типи гіпервізорів. Один встановлюється прямо на апаратне забезпечення і часто використовується в серверах для високої продуктивності, а другий працює поверх існуючої операційної системи і підходить для звичайних користувачів. Гіпервізор ефективно розподіляє ресурси між віртуальними машинами, дозволяючи їм працювати паралельно, не заважаючи одна одній. Це робить його ідеальним для тестування, розробки та роботи в середовищах, де потрібна багатозадачність і високий рівень безпеки. У дві тисячі двадцять четвертому році віртуалізація стала невід'ємною частиною ай ті-інфраструктури. Hyper-V, як і раніше, є основним інструментом для віртуалізації в середовищі Windows, забезпечуючи високу продуктивність і безпеку. Не дрімали й ентузіасти. На початку і всередині двотисячних років активно вдарились у розвиток сторонні додатки для запуску вікон на вікнах. Першим стовпом стала VMware Workstation, яка була представлена в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році компанією VMware. Ця програма швидко здобула популярність завдяки своїм можливостям створювати кілька віртуальних машин на одному фізичному комп'ютері і підтримці як Windows, так і Linux. VMware Workstation працює на принципі гіпервізора другого типу, встановленого поверх основної операційної системи. Він забезпечує можливість створення і управління віртуальними машинами, дозволяючи користувачам працювати з кількома операційними системами одночасно. VMware Workstation також підтримує функції, такі як знімки стану віртуальних машин, що дозволяє зберігати та відновлювати їхню роботу в будь-який момент. Другим стовпом є Oracle V M VirtualBox, який був вперше випущений у дві тисячі сьомому році. VirtualBox є безкоштовним гіпервізором. Він також є гіпервізором другого типу і забезпечує велику гнучкість у налаштуваннях віртуальних машин, підтримуючи широкий спектр апаратного забезпечення і можливостей. Як факт з одного з наших минулих відео, більшість популярних емуляторів Android для Вінди використовують VirtualBox.
Принцип роботи обох цих програм схожий. Вони створюють віртуальні середовища, які імітують апаратне забезпечення для запуску операційних систем на гіпервізорах другого типу. Завдяки цьому вони доволі гнучкі і зручні, але ще відносними салагами порівняно з гіпервізорами типу один, безпосередньо працюючими з залізом. Про теорію розповіли, а тепер час практики. Навіщо, як і чому використовують віртуальні машини? Давайте розглянемо кілька ключових сценаріїв. Віртуальні машини часто використовують для хостингу веб-сайтів та додатків.
Це дозволяє запускати кілька серверів, наприклад, сайтів на одному фізичному пристрої, що значно знижує витрати на придбання нових машин. Також розробники часто використовують віртуальні машини для тестування програмного забезпечення. Це дає змогу створити окреме середовище для кожного тесту, ізолюючи його від основної системи. Наприклад, Android Studio використовує віртуальні машини для запуску і налагодження програми. Буває, що деякі старі програми або ігри просто не запускаються на сучасних операційних системах. Тут на допомогу приходять віртуальні машини. Ви можете встановити стару операційну систему і насолоджуватися всіма кольорами тогочасної графіки. Віртуальні машини ідеально підходять для навчання. Студенти можуть експериментувати з різними операційними системами, мережами та технологіями без страху пошкодити основну систему, на якій є папка «Домашні завдання». Іноді потрібно запускати програму, яка працює лише на іншій операційній системі. Замість того, щоб встановлювати нову О С на свій комп'ютер чи використовувати Dual Boot, ви можете максимально просто і без вазеліну встановити потрібне середовище на віртуальну машину. Віртуалізація та віртуальні машини пройшли довгий шлях від костилюватих і дорогих рішень до доступних і зручних інструментів. Сьогодні віртуальні машини є невід'ємною частиною ай ті-інфраструктури. Віртуальні машини дозволяють ефективно використовувати ресурси, забезпечують безпеку та швидко розгортають нові середовища. Вони стали універсальним інструментом як для професіоналів, так і для звичайних користувачів, відкриваючи нові можливості і спрощуючи роботу з комп'ютером. Не забувайте про існування нашого телеграм-каналу, посилання на який ви зможете знайти в описі відео. Все буде Україна!